О, епіки, епі о, мобі, баба. Гурт, така доля, таке життя для вас. Квартиру захотіли, або дом. Двохетажний дом. Пакуєш речі, йдеш за кордон. Бо таке життя. Людей везе в Європу, білий бус, нелегальний бус. Валютою манить Євросоюз. І кожну сутку я 10 годин підряд. О, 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 епі, кю, кю, епі, о, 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 бобі, боба. 20 хвилин на обід і о, о, о. О, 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 Бобі, Боба. Заробив, все, дуже впалено без мене до довідіння. Я вдома, я так скучав. Нова квартира, треба, там ремонт. Євроремонт. Паркет, обої плитка, теплий пол. Не дешево. А скільки треба меблів і дверей. Ой-ой-ой, ой що в нас було не гірше, як людей. І знову за кордоном вже працює. О, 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 кю-кю, епі о, о, бобі боба Без обіду. О, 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 кю-кю, епі. Все хорош! Врот рот мав я вашу роботу. Заробив з дому тепер ні ногою. Малий поступає. О! о, о. Дочка жереться. А що ми дітям квартири не купимо?

І так на заробітках все життя. Ну таке життя. Все мають його діти сім'я. молодці! І ось нарешті цей момент настав. Ніхто не чекав. Він позвонив по відео і сказав. Дай Боже! Діти Доброго Доброго мені. Я так подумав. Мені вже 75. Скільки вже можна робити? Навірно, буду вертатися в Україну. Треба трохи пожити і для себе.